Привіт, шановні друзі, підписники і гості мого каналу. <clears throat> Так, сьогодні тема відео — це заміна тормозних дисків. В даному випадку у мене передні сьогодні. І, ну, звісно, вже заміна колодок гальмівних і відразу я купив ремкомплект пальці. От, ну, почнемо з того, що для того, щоб замінити гальмівний диск, треба підняти машину, зняти колеса. <clears throat> Знімаємо супорт, скобу супорта. Знімається вона дуже просто. Отут і отут вкручується. Де вони? Ну, такі ось болтики, ключик на 12. М8 такі ось. У мене вони вже змащені, підготовлені до наступного до вставлення. Далі. Це ми зняли скобу. Далі знімаємо. Чи це скоба, ну хто як каже, хто на це каже скоба, хто на це каже скоба. Тобто, ну я кажу на це, тому що ось воно як скоба йде. Тут також як скоба, тому все таке. От, далі знімаємо це, відсовуємо в сторону, не треба нічого, шланги, нічого, гальмівні, нічого знімати. От, далі відкручуємо, відкручуємо. Так, зараз спробую навести. Ось один нижній болт і ось верхній болт. Їх також викручуємо. Тут ключик на 17. От, вони закручені у оцю скобу. Чи оце кріплення, скажімо так. Оце знімаємо. Далі витягуємо. Ну, якщо у вас вони нормальні, питань немає. Ну, я дивився, у мене один пильник уже гульнув і хтось уже хімічив тут, тому що чому хімічив? Відразу до цього звернув, на це, вірніше, звернув увагу. Тому що отут, ну, оці два пальці, вони відрізняються трохи один від одного. Оцей просто цільний, лише одна, ну і десь градусів, мабуть, за, може, 30, там десь так. Ні.
Градусів за 60, мабуть. Отак одна і отак друга лиска. Все, більше нічого немає. От. На цьому пальці, десь у цьому районі є така проточка десь сантиметр. Ну, от, і туди одягнена резинка. Ну, такий поршеньок, скажімо так. От. А чому я це поліз? У мене пильник лопнув. І, ну, не те. Це одне, а друге, вже хтось до мене хімічив. Ну, я якось лазив, лазив, ну, змащував, змащував, а потім дійшло до того, що, ну, щось не те. Я знайшов, вірніше, схему, що оцей палець цільний, без цього поршня резинового. А цей палець, верхній іменно верхній, він іде із поршнем резиновим. Це таке. Ну, навіщо так ставлять? Я багато думав і шукав. Ну, відповіді я не знайшов, але для себе так знайшов, що ставлю через те, що може якась вироботка могла бути, і для того, щоб не тарабанило, дехто є, ставляють такі скоби пруткові, щоб зафіксувати цю частину, а дехто оце ставляють із поршнем. Ну, то вже справа кожного, то таке діло. Я поставив так, як воно має бути, тому що навіть оце я змінив одну сторону, потім прийшлось виїхати терміново. От, і зараз перезнімаю відео. Просто перезнімаю, тому що до половини я зробив, а потім, я ж кажу, що треба було терміново виїхати, то я вже виїхав так, як має бути. От, то що я хочу сказати, після того, як я змінив ці пальці, то навіть на ходу я почув, що машина краще працює, краще гальмує і все таке. От, тобто один